Я вітаю вас, шановні працівники культури, шановні працівники освіти, друзі, колеги, рідні та всі, хто мене знає. Напередодні великого свята, що ми будемо святкувати, а саме це Великдень, я хочу кожному із вас побажати. В першу чергу це спокою вашій душі, здоров'я та миру кожній нашій домівці. Я хочу побажати вам, щоб кожна родина дочекалася своєї дитини та обняла її, щоб кожен воїн, кожен захисник, кожен солдат, кожна дівчина чи хлопець, які зараз знаходяться ось там, на рубежі війни, на рубежі захисту наших кордонів, нашої рідної землі, повернулися живими та здоровими. Я бажаю, щоб кожен із вас мав безліч сил та натхнення, щоб кожен із вас і надалі захищав нашу батьківщину в тому просторі, в якому він зараз є. Хтось плете сітки, хтось займається волонтерством, хтось допомагає, як може, та наближає нашу довгождану перемогу. Я бажаю кожному із вас бути стійким та щоб над нашими головами вже було мирне небо та ясне сонце, яке приведе кожного із нас до своєї цілі. Нам з вами ще дуже треба багато зробити. Відбудувати країну, відродити херсонську культуру та всі разом заспівати. Тож будемо старатися, бо ми сильні та незламні. З атомним серцем ваш Олексій Абзелімов. Христос воскрес!